Аналітичного центру є цифри, в які я вірю.
О, оце, оце бачите, журналісти, змичка, змичка нібито євромайданівців, насправді антимайданівців з регіоналами.
В які я вірю. Да.
Дивіться, як це відбувається.
От, є.
Молодці,
Да.
А при чому тут одне?
поздравляю.
Ух ти!
Ти бачите,
Боролись. За що боролись?
Дякую. Так я вам пока, я вам просто називаю цифри. На шосте червня ви розповідали, що зараз новини Полтавщини в два рази більше людей заходять на них. Хороші цифри, в два рази більше. Я вам показую цифри статистики. На, на шосте червня сайт, на сайті, ну, зайшли на сайт дві тисячі шістсот, шістсот людей.
Два місяці пройшло вже. Лещенко, пройшло два місяці.
та не перебивай чоловіка.
Ваня, я без, без Суфльорова вийду. А от на третє, а на третє серпня
А ви себе нормально ведете?
Та ми нормально ведемо.
зайшло дві тисячі сто, тобто мінус п'ятсот чоловік, де в два рази більше.
Прийшов, значить, він собі.
Значить, я вам пояснюю, що є статистика оригінальних відвідувачів, яку ви можете офіційно от зробити інформаційний запит і зробити статистику оригінальних відвідувачів до виконувача обов'язків директора.
Ну.
Е, значить, е, коли призначено, і поцікавтеся цифрою, ну, датою, коли призначено Юрія Ніколаєва. От, і е, з'ясується те, про що я кажу. І я вам...
Це звіт не за Ніколаєва, це звіт за вас. Під час вашої роботи
Слухайте відповідь. Слухайте відповідь.
Ну, якщо, знаєте, я...
відвідуваність сайту упала на двадцять
е,
Пан, пан Лещенко, слухай відповідь.
процентів.
е,
Ваня, я без Суфльорова вийду.
Слухай, ти ж задав питання, ти тобі відповідай.
Суфльоров, вернее, обійдусь.
Та можна не перебивати.
Що ти перебиваєш? Тобі відповідай.
Я хочу вам сказати, що ви дуже гарний зробили вступ.
Да.
Ви зразу посилаєтесь на Діонісія Капліна.
Ні, я ж, я ж не ховаюсь.
От,
Послухай, послухай,
Там, де я беру
е,
послухай.
інформацію.
да, так я вам просто пояснюю. От висловлюють припущення, що декого просто купили. Я не знаю, чи вас купили, чи отам людина, яка стоїть із отак із рукою піднятою купила.
Да не, наверное, его купили, он его купили.
Я цього не знаю. Е, да, але, але коли, не знаю, хто такий Діонісій Каплін, ми знаємо.
До драки дошел.
Це людина, яка працювала на партію регіонів, яка, будучи депутатом обласної ради, е, за чотири роки ні разу не прозвітувалась про свою роботу. От я інформую, що я звернувся як громадянин, як виборець до нього з інформаційним запитом надати звіт, скільки він зробив звернень, в тому числі от таких, як ця жіночка по соціальній політиці, раз. Скільки він зробив звітів перед громадою, два. Скільки він зробив публічних звітів у засобах масової інформації, три. Він прислав відписку, що він не буде давати відповідь мені просто. Розумієте, оце прозорість, я на його запит даю відповідь, він не дає. Це людина, яка обслуговує стару мафію, яка зараз мімікрувала, тому що ця мафія не може, значить, ця мафія не може йти під брендом партії регіонів, і вона йде під брендом навіть патріотичним буде йти.
Ну я ж не за Капліна питав. Спростуйте.
От, і ви скоро побачите, от уже хто є хто, тільки почнеться виборча кампанія. От все стане зрозумілим. Е, тому, якщо ви з ним в одній команді, ви про це скажіть прямо, що ви не майданівець, а ви антимайданівець, що ви з Діонісієм Капліним і так далі. І на ваше питання е, по відвідуваності звертайтеся з інформаційним запитом, ми дамо в розрізі ста днів. Тому я залишаюсь на своїй позиції, що Новини Полтавщини входять у трійку найбільш відвідуваних. Інша справа, чи треба відвідуваність збільшувати шляхом жовтізни. Умовно кажучи, можна вийти на перше місце із заголовками «На Полтавщині повесился десятилетний мальчик», «Муж зарезал жену». Але для комунального агентства такий формат не підходить, я категорично проти цього. І тут я маю одну, ну, якби однакову точку зору з Юрієм Ніколаєм, що це повинен бути формат, наближений до, до Державного агентства «Укрінформу», де інформація повинна бути чітка, перевірена, кожна цифра вивірена, тому що це комунальне агентство.